Друзі, вітаю вас! Вітаю! 5 хвилин, четвер, я Олексій Ляшенко, президент Володимир Зеленський зараз в Європі. Він візьме участь в засіданні Європейської Ради. А для чого це все робиться? Нас вже запрошують, більше ніж на 90% заходів Європейського Союзу, взагалі Європи. Тому що ми ще не є членами Європейського Союзу. Да? Ми тільки підписали асоціацію, да? Ми подали заявку на вступ, почалися перемовини. Але нас вже запрошують, з нами рахуються, нас вважають європейською державою, нам допомагають, нас слухають в обличчі президента нашого. Друзі, це гарно. Це гарно. Ось точно так, як Британія. Да? Британія начебто вийшла з Європейського Союзу, але їхніх представників запрошують скрізь. І це класно. Президент зустрінеться в цьому своєму візиту. У нього взагалі планка піднята до неможливості. А там більшість виходить. Але багато чого ні. Але він зустрінеться з урядами, представниками урядів Франції, Німеччини, Італії, Данії, Нідерландів, Польщі, Чехії, генеральним секретарем НАТО, друзі, президентом Євроради, президенткою Єврокомісії. Будуть представники Британії, як я вже сказав, хоча вони і не є членами Європейського Союзу. Про все це буде, всі ці будуть зустрічі про озброєння, про допомогу, про підготовку, можливо, до якихось перемовин. Подивимося, що це буде. Хтось каже, перемовин не буде, хтось каже, вже перемовини йдуть. Ну, давайте не будемо гадати на кофейній гущі. Від цього нічого не зміниться. Що ми комусь повіримо, що перемовини не буде, або комусь повіримо, що вони вже йдуть. Президент доповідає про кожну свою повістку. Він звіт надає, де, з ким, про що домовлено, з ким, про що говорили, куди буде їхати далі, що повинно прийти звідтіля. І це добре. Кажуть, немає комунікації. Є комунікація президента України з українським народом. Кожен день. А то те, що плачуть продажні ЗМІ, з ними він не хоче говорити. Так я просто підтримуємо його, знаєте, якби було у мене 20 рук, 20 руками підтримував. З нашими продажними ЗМІ говорити не потрібно. Побажаємо удачі нашому президенту в сьогоднішній роботі в Європі. Далі.
Далі класні події. Я про події то класні, але ми трошки щось ми хибимо, хибимо, але поговоримо і про це. Сьогодні вночі в Ростовській області Російської Федерації атаковане одно з найбільших хімічних підприємств. Нами атаковано. Це ФКП комбінат Кам'янський, який займається виробництвом ракетного палива. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Поки що не надані нам дані про те, що зруйновано, про те, що взбито, що вибито, але комбінат практично приостановив зараз свою роботу. Подивимося, почекаємо на протязі дня, всі дані прийдуть. Далі. Росіяни продовжують дружній вогонь. І вони збивають свій вертолет <laughs> К-52. Екіпаж, ну, вічного вам польоту. Ще сьогодні в Ростовській області на Новошахтинському переробному заводі також були пропущені. Не знаю, це дрони, це Шторм Шедер, хто що пише і як. Та, в общем-то, а яка різниця? Скажіть, яка різниця? Аби горіло, горіло ясно. І це добре, наші хлопці працюють. Ну і спецпосланник Трампа в Україні, що він сказав? Він буде у нас в січні. А ще він сказав, що зараз рівень втрат в Україні та Росії приблизно 1 до 5, у нас 1, в Росії 5. За його словами, Росія робить хвильові атаки з величезними масштабами жертв. Звичайна практика росіян та солдатів КНДР. Ну, пропускаємо, йдемо далі. Ось зараз я хочу поговорити, що ми збираємо на дрони. Ми ще не закрили ту заборгованість. Я вчора ввечері в прямому ефірі казав, розповідав. Сьогодні за ось того періоду нам прийшов один донат. Без прізвища на Монобанку 2130. Я дякую тому, хто задонатив, друзі. Але я хочу сказати одну річ. Всім, мабуть, тяжко на третьому році війни. Але нам тут в тилу, ну, мені здається, тяжче, ніж хлопцям, які зараз воюють, зараз отримують осколки, зараз отримують кулі, зараз каби в них літять. Ну, нам тяжче, ось нам тяжче, мені тяжче, да, що я тут сижу тут перед камерою, всім іншим, хто чайочок попиває, всім. Я не виховую, я не, знаєте, я не соромлю, я просто от іноді так здається. Або ми починаємо там розочаровуватись, за що воювати, когда тут отакі от бойки.
Та не за Бойка, і не за Арахамію, і не за Порошенка. За Україну, за дітей, за батьків. І маленьких донатів не буває, друзі. Один збор закривається, інший відкривається. Поки ми чекаємо тут свята, в теплі, да, і радіємо там, десь сніжочок пішов, десь дощик перестав. В цей час хтось без спальника, хтось без очей дрона, хтось без реба не може, машину попав їхній дрон. Ну, це якось так, друзі. Ну і вчора ми багато говорили про Бойка, багато говорили про те, що я закінчив. От там я закінчив все. Дякую за донат. Далі не повертаємося. Вчора говорили про Бойка, про ту, знаєте, про той виставу, яку розіграли. Я вважаю, що це була вистава, але вона не вийшла, не вийшла. Резонанс був величезний. І Бойка не відправили навіть з комітету. Те, що неможливо вигнати ОПЗЖ, як зараз розкручують, я вам вже повідомив. Немає ОПЗЖ. Це або треба змінювати повне законодавство і виганяти нову цю фракцію, да? Ну, чого не буде. А от позбавити Бойка працювати в комітеті, а він працює в комітеті справ людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Блін, я от як бачу це, що Бойко, що Верещук, що інші там, ніхто нічого не робить для біженців. Розумієте? Ніхто. Це що спеціально. І ну, ладно. Арахамія заявив, що буде винесено 19-го, це сьогодні чи що, да? Начебто ще раз на голосування, подивимось, може пізніше, і що обов'язково він буде звільнений. А ви знаєте, що сказав Юрчишин такий? Ну слухайте, я коли дивлюсь на цих людей, як ми обираємо, як ми вибираємо? Ви подивіться на оцього депутата, блін. На це недоробло. І він ще й голова комітету свободи слова. Так от Юрчишин, голова комітету свободи слова, каже, що чимало депутатів просто не дочекалися голосування щодо Бойка, покинувши сесійну залу. Сука, ви працювати повинні від дзвіночка на роботу до дзвіночка з роботи. Слухайте, які покидьки. Які покидьки. Я сподіваюся, що 19 грудня депутати нарешті зможуть проголосувати постанову.
Пішли заяви вже з фронту, вже дійсно хлопці не видержують. Або ми будемо самі розбиратися. Багато пишуть, багато. І не тільки з Бойком. Оце вони і обісралися отут всі. Там і в адрес фракції «Слуга народу», там в адрес Порошенка страшне, що пишуть хлопці, в адрес Бойка. І взагалі там навіть уже пропозиції пішли. А я від себе хочу сказати, що треба просто заборонити законом, ввести закон. Балотуватися до будь-яких рад. До будь-яких рад. Всім учасникам, хто були в ОПЗЖ офіційними членами, а це перевірити легко, і просто їм заборонити балотуватися до будь-яких представницьких органів. Провести, вважаю, аудит всіх пособників. Все це зробити прозоро, виставити списочки, як це було і в Балтійських республіках, і в інших державах після розпаду Радянського Союзу. Там половина працівників ФСБ. І ми це повинні знати. І люди повинні це знати. І не голосувати про них. І взяти під контроль, знаєте, наявні кримінальні злочини членів оцього угрупування. Де вони що порушили, як порушили. Це також публічно виставити. І тоді ми щось можемо зробити. А ось так, зараз вони бояться і голосують зі «Слугою народу». Завтра вони не будуть боятися, да, і з фракцією «Слуга народу». І все. Так не може бути. У нас все, знаєте, так, ситуативно, з кондачка, бігом-бігом. Виженуть з комітету, ну і добре. І це буде дуже добре. Хоч не буде на всяких засіданнях. Я б ще прийняв законодавство, щоб і у них не було керівників фракції. Є фракція, керівника нема, ну так не може бути. Ладно, будемо чекати, будемо бачити, будемо дивитися. По донатам, ну, кожен вирішує сам, друзі. Вибачте. Дякую за посилочки всім, хто посилає. Дякую, дякую. І спонсорам величезна подяка. Україна переможе.